Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває. Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме хліб, цей житиме повіки. І хліб, що я дам, це моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як отой може дати нам своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо свято Пресвятої Євхаристії, торжественного поклоніння тілу і крові Христовій. І при цьому святі я би хотів, щоб ми задумалися ще раз про те, що Христос нам залишив по собі. І таким епіграфом, або, як тепер кажуть, тригером, модне слово, до нинішнього Євангелія чи доброї новини, я би хотів взяти латинську приказку, не пам'ятаю, як вона буде по латині, але всі ми її чули. Хліба і видовищ. Це те, що потребує суспільство, нарід. І цим ефективно користувалися імперії, зокрема Римська імперія, коли влаштовувала внутрішнє життя в державі. Робили видовища, робили гладіаторські бої. Нічого так не зачіпає людину, як бачити чиїсь страждання, смерть, муку, героїчно, епічно, трагічно, велично, по-всякому. Це лоскоче нерви людини. А й водночас на цих ігрищах, які тривали дуже і дуже довго, часами навіть і тижнями могли тривати, Людям також держава роздавала безкоштовно хліб, якусь там воду чи вино, як були дуже чемні. І народ був спокійний. Народ отримав все, що йому потрібно. Видовище для душі, для емоцій і хліб для тіла. І можна було нічим дуже сильно не перейматися. Чому я кажу, це прислів'я, яке воно має відношення до Євхаристії? Я би сказав, що воно має найпряміше відношення до Євхаристії. Христос, знаючи людську природу, знаючи, чого нам, людям, треба, залишаючи, бажаючи залишитись з нами в якійсь формі і бути близьким до нас, чи бути навіть всередині нас, війти в нашу дійсність, вибирає також за цим таким прислів'ям, за такою умовою, формулою, вибирає для себе форму присутності поміж нами, Євхаристії. Де тут видовище? Ми звикли до повсякденної літургії, в якій священник починає благословенне царство, єктенія, щось там просимо, читаємо псалми, співаємо, апостол, Євангелія, часом слово скажемо, там вірою, а там щось раз клякнули, другий раз клякнули, Отче наш і вже по службі Божій. Ну, я так точно це розумів, коли був малий, вже думав, вже все, як вже був Отче наш, то вже не дуже скоро, вже дуже скоро. А вже як ксьондз виходив за царські ворота і став там за, за сходинку, ну це вже зовсім трошечки лишилося. А там много літа, то вже можна було навіть виходити на много літа. Так було в мене в селі, бо у нас була величезна церква, і там можна було все загубити, і то вже на много літа можна було виходити. Е, саме так нам виглядає служба Божа. Але це тільки видима зміст служби Божої, зміст того дійства, яке ми маємо у службі Божій, є набагато більшим і глибшим. І вміщає значно більше, аніж просто якісь там дії обрядові, церемоніальні. Те, що робиться в церкві, в службі Божій, в ньому закодовано, прописано, з'єднано з кожним цією дією, жестом, з кожним дійством, яке відбувається на службі Божій, зв'язане ціле життя Богочоловіка. І коли ми подивимося, згадаємося, що сталося з Ісусом, це було надзвичайно видовищно. Це зачіпало багатьох людей, людські серця. Це давало можливість людям справді хотіти Його бачити і ходити за Ним, спостерігати, що Він ще зробить, яке слово скаже, який чудо сотворить, а в кінці кінців Трагічно, видовищно, в час найбільшого скупчення людей помре в Єрусалимі, в місці, де всі зійшлися на Пасху. Агов, а потім Воскресіння, а потім апостоли, які пішли по світі і всім про це розказують. Це все записано, стисло подане і реалізовується у службі Божій. Все видовищне, видовище життя Ісуса Христа, всі яскраві Його події є у літургії. І є в літургії також Тайна вечеря, в яку Ісус, яку Ісус зв'язує із своєю смертю і воскресінням, де Христос в безкровний спосіб, ось це є тіло, ось це є кров, тіло і кров Христові зродилися і показалися світові на хресті, на Голгофі, показує, реалізовує, кодує свою смерть, зображає свою смерть. І той жест священника, твоє від твоїх тобі приносимо, він навіки Христос цими словами, священник зв'язує жертву Ісуса Христа із словами Ісуса, який каже на хресті: Отче, у твої руки віддаю дух мій. А ми кажемо, ця жертва, цей дух, все, що сталося з Ісусом на хресті, ми приносимо, Отче, Тобі за всіх і за все. За всіх людей, за всі наші гріхи, за всі наші недосконалості і невпорядковості ми приносимо того, хто за все це задосить учинює, надолужує Христа Господа. Отже, літургія, служба Божа і вершина її, і джерело всякої Божої милості, Євхаристія, це є справді величезне, найбільше видовище, подія номер один в цілому світі, все, що сталося з Ісусом. І ми бачимо, як дві тисячі років тому світ перемінився з приходом Ісуса. Світ змінився, змінився Його любов'ю, змінився Його смертю і воскресінням, змінився від Його присутності у світі через живе передання цієї історії, живе транслювання, уприсутнення Христа руками апостолів, учнів, священників, єпископів аж до нинішнього дня. І ми бачимо, як змінився світ. Від жахливих імперій, крові, насильства, неправди, брехні змінився світ до того, що так, ми і зараз це маємо, але ми маємо в цьому світі, поміж цим всім, здорову альтернативу, яка здатна імперію зробити Царством Божим, яка здатна насильству поставити альтернативу любові, насильству поставити альтернативу свободи вибору, яку нам пропонує Бог, який нікого не гвалтує і не насилує, який сам готовий стати знасилуваний для того, щоб звільнити тих, кого він любить. І він все це прописує, залишає у Пресвятій Євхаристії. Ось це те, що ми маємо у службі Божій. Найбільше видовище, найбільшу подію світу, зреалізовану, стиснену і уприсутнену в одинадцятій годині на цьому місці, на Беневі, в іншій годині в іншому храмі, і так по всьому світі. І ось з цього приходу Христа дві тисячі років тому, і впродовж цих двох тисяч років на кожному місці змінюється світ приходом Христа, звіщанням доброї новини, огляданням Христової смерті, наверненням, так як навернення Лонгина, який стояв під Христом і каже, це справді був Син Божий. Тими водами крові і води, які витекли з боку Христового, напоюється, омиваються, оживає все створіння. Це ми маємо в службі Божій, в Євхаристії. Хліба. В сьогоднішньому Євангелії Ісус, Церква нам дає читати про те, що я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли. Дуже важливо в цьому уривку, який нам дає нині церква на свято, е, побачити одне дуже просте слово, яке багато разів отаким непомітною спіраллю є в цілому уривку. Батьки ваші їли манну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Той, хто його їстиме. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Як не їстимете тіла Сина Чоловічого, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Я воскрешу його в останній день.
Постійно Христос говорить про цей хліб, який ми маємо їсти. Не каже з'їсте, але будете їсти. Це говорить про тривалу дію, про процес, процес насичення. Ми не можемо один раз сісти, наїстися і вже більше ніколи не їсти. Ми потребуємо живитися хлібом щоденно. Врешті ми в молитві «Отче наш» молимося про хліб, дай нам щоденний хліб на кожен день, бо нам його кожного дня треба. І от Христос каже, що Він є тим хлібом, який нам треба їсти. Тривати в тому процесі споживання їжі. Колись на споживанні люди <laughs> лоханулися, зламалися, зробили помилку, впустили гріх в своє життя. Невміло, неправильно, невчасно, не то, що треба, з'їли. Христос, як новий Адам, робить нам, пропонує нам зробити навпаки, їсти то, що треба, їсти то, що приносить життя. Їсти через одне споживання ми втратили життя, втратили милість, а через споживання Ісуса, цього хліба, ми це життя набуваємо, доплюсовуємо, домножуємо, помножуємо в нас. Ми не тільки його смакуємо, але ця їжа, ми не тільки відчуваємо Христа, не тільки його приймаємо, але Він є будівничим матеріалом, дає нам енергію до того, щоб ми жили новим життям, життям Христовим. Ми дозволяємо Йому жити в нас, адаптовуватися в нас. Пам'ятаєте, десь кілька проповідей тому я казав про, наводив приклад вірусу, що це така собі якийсь організм, який приходить в організм, якесь тіло і набирає його форм ознак, але трошечки модифікує під себе. Ми це говоримо вірус негативно, але Христос подібно за таким принципом приходить в нас. У кожному споживанні цього хліба, у кожному приході Христа, якщо ми бачимо, що це Христос. Знову ж таки вернемося до нинішнього апостола. Хто їсть і п'є, не розрізняючи тіло і кров Христову, суд собі їсть і п'є. А хто їсть і п'є, розрізняючи, що це тіло і кров Христове, Їсть не суд, а їсть життя, їсть вічність, набирає Божих ознак, вертається до первообразу, який Бог хотів, первоплану, який Бог хотів реалізувати через людину і в людині. Ось це нам дає Євхаристія. Ось цей хліб нас живить. Ось так само, як ті на тих ігрищах у Древньому Римі під час хліба і видовищ з'їли хліба і вже нічим ся не переймають. Все інше життя їх не цікавить, бо очі прикуті до арени, а желудок повний хлібом, якого нам дали безкоштовно. Христос також дає нам хліб, наївшись якого, споживаючись якого, ми не будемо перейматися іншими речами. Це найголовніше, Він дає нам можливість бути в увазі на більш важливому, на русі, на мандрівці, на шляху, який нам треба пройти. Тому Христос каже: «Я хліб життя». Він є хлібом життя. Він є видовищем, в яке ми вдивляємося. І більше того, ми беремо участь у тому видовищі, у тій дійсності Христа і живемося Його хлібом, ним як хлібом. Напоюємося вином Його крові, для того, щоб не мали спраги. Він дбає у Євхаристії про наші базові потреби як дітей Царства Божого. А пригадаймо собі слова, коли він теж каже: шукайте перше Царства Божого, Його справедливості, а все інше вам додасться. Людина, яка веде таїнственне життя, євхаристійне життя, яка не просто ходить до причастя, але очима віри розрізняє і бачить у службі Божій, що тут відбувається, безпосередньо бере участь у причасті, стаючи частиною живого Христа, участь у житті Христа через святе причастя. Справді, багато всього, з чим ми клопочемося, воно набере іншого значення і змісту. Бог буде про нас дбати, бо ми Його спадкоємство, ми Його насліддя. Більше того, коли ми сьогодні, якщо звернув хтось увагу, мені вдалося звернути на антифоні, першому антифоні, останній рядок: «Приготував ти мені їжу, вечерю, трапезу перед моїми ворогами». Кожного разу, коли ми стаємо до Євхаристії, це дає нам ресурс духовного захисту. Ми багато клопочемося, переживаємося, їздимо по всяких модних, е, побожних і не дуже побожних, і псевдопобожних особах, акціях, заради того, щоб, щоб все було добре, щоб, щоб нічого з нами не сталося. Аго, от Євхаристія, от то, чому є основа найпевніша нашого захисту. Коли я сижу з Господом за одним столом, і це бачать мої вороги, то чи зможуть вони мене напастувати, чи зможуть вони до мене приступити, коли знають, що я в такому авторитеті і пошані, сидіти у вечернику разом з Христом і апостолами, їсти з рук Христових. І не просто їсти, але їсти самого Христа. Це величезна, величезний авторитет в духовному світі. І нема, напевно, таких святих, які би про це не говорили, що найкращим ліком проти диявола, сатани, спокуси є саме Пресвята Євхаристія. Запорукою милостей і потреб наших є Пресвята Євхаристія. Якщо ти прийдеш до причастя, сядеш за стіл Господній і будеш з ним за столом, то хіба він, серцевідець, не буде знати, що в тебе на серці є, які в тебе потреби? І повірте, що тоді навіть і не треба буде просити за здоров'я, за зцілення, за якесь навернення, за друге, третє, десяте, бо він сам буде про тебе дбати. Але буде рівно настільки, наскільки ти дозволиш йому своє серце відкрити і дозволиш йому це серце помазати своїм лікуванням. Для цього потрібна також наша відкритість. Не просто пасивна участь у Євхаристії, але очима віри, як каже апостол Павло, розрізняти тіло і кров Христову. Тому бажаю, щоб в нинішньому святі, в нинішньому поклонінні, в нинішньому роздумі над тілом і кров'ю Христовою, над тим, що Христос нам залишив і спосіб, який Він нам себе залишив, щоб це справді збагатило і дало нам поштовх до особистих змін, до особистої відкритості, розуміння, співпраці з Христом Господом. Нехай той хліб, який щоденно заради нас сходить, ні один не пропаде, але знайде чільне місце у серці і житті, і мандрівці кожного з нас. Слава Ісусу Христу! І прошу проповідь перепостити на Фейсбуку.